Дорогі одесити, ми разом із вами кожного дня працюємо над тим, щоб наші будинки були теплими, безпечними і комфортними. Саме для цього міська рада затвердила програму співфінансування капітальних ремонтів для будинків О С Б Б. Це означає, що ви як об'єднана громада свого будинку можете ініціювати ремонт, а місто підставить вам плече, фінансово підтримає. Ми з вами партнери. Ви ті, хто приймає рішення, а ми ті, хто допомагає його реалізувати. У підготовленому ролику покроково пояснено, як саме скористатися цією програмою. Дивіться, об'єднуйтесь, подавайте заявки, і разом ми зробимо наші будинки та наше місто ще кращими.
В Одесі діє програма співфінансування капітального ремонту багатоквартирних будинків. Вона передбачає виділення до трьох мільйонів гривень на ремонт вашого будинку за умов участі об'єднання співвласників багатоквартирного житлового будинку або житлово-будівельного кооперативу. Подати заяву можуть об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, житлово-будівельні кооперативи. Не допускаються будинки, які знаходяться у державній власності чи приватній власності юридичних осіб, а також пам'ятки культурної спадщини. Що входить до програми: капітальний ремонт покрівлі, інженерні мережі, заміна вікон, місць загального користування багатоквартирних житлових будинків, роботи з відновлення, встановлення, облаштування систем протипожежного захисту, ліфти, стики панелі будинку. вісімдесят відсотків фінансується містом, двадцять відсотків О С Б Б або Ж Б К для виконання загальних робіт. дев'яносто відсотків фінансується містом, десять відсотків О С Б Б або Ж Б К для виконання капітального ремонту ліфтів. Загальний обсяг фінансування до трьох мільйонів гривень на будинок. Для участі потрібно провести загальні збори О С Б Б Ж Б К та прийняти рішення про проведення капітального ремонту будинку з визначенням виду, складу та обсягів робіт. Ухвалити рішення про участь у співфінансуванні капітального ремонту будинку, призначити уповноважену особу О С Б Б Ж Б К, відкрити окремий рахунок в банківській установі для накопичення коштів на капітальний ремонт, виготовити проектно-кошторисну документацію, провести її експертизу, підготовити повний пакет документів. Цей пакет подається до Департаменту міського господарства Одеської міськради. Строк розгляду до тридцяти календарних днів. Після схвалення заяви О С Б Б Ж Б К проводить закупівлю робіт, укладає договори з підрядниками та підписує акти виконаних робіт, забезпечує здійснення технагляду за об'єктом, отримує кошти від міста на умовах співфінансування. Останній день подачі заяви – п'ятнадцяте листопада цього року. Ремонти проводяться прозоро з публікацією інформації на сайті міськради.